Масечка, Масечка, все хорошо.
Ось так нас зустрів Брецель. Це той самий лев, фото якого розлетілось інтернетом 10 жовтня, коли Російська Федерація здійснила наймасовіший ракетний обстріл на територію України. Від почутих вибухів дикий звір злякано і безпорадно бігав кліткою та поранився. Тепер він потребує лікування та повторної реабілітації, адже лев вже переживав подібне у Краматорську.
Він почав метатися, як просто ошалілий, не бачить ні огорожі, просто в неї головою бився. Ну, це жах був. Зараз він теж перебуває в дуже великому стресі. І весь той місяць, який ми налагоджували з ним спільну мову, щоб він не стресував, зараз просто все помножилось на ноль. Він зараз в тому стані, от нібито він тільки приїхав з Донецької області. От в такому стані він приїхав. І за одну секунду він повернувся в той самий стан.
Живе лев у центрі порятунку диких тварин на Бориспільщині, але це його тимчасова домівка, як і для інших звірів. Керівниця центру Наталія Попова від початку повномасштабної війни рятує тварин з гарячих точок України, де ведуться бойові дії, ризикуючи не лише їхнім життям, а й своїм.
Зараз дуже багато тварин, як і людей, страждають. Життя важливе кожне. Я в цій війні роблю те, що спасаю тварин. Дуже дякую UAnimals за підтримку. Всі евакуації, відправки, все робилося за їх рахунок. Я б одна нічого не змогла зробити.
Після порятунку тварини проходять адаптацію та реабілітацію, після чого їх відправляють за кордон, зокрема у країни Європейського Союзу, а от левів транспортують у Південну Африку.
Ми їх рятували, реабілітували, приводили до тями і шукали гарні центри за рубежом, оскільки в нас їх нема, і передавали їх туди, де вони можуть жити в гарних умовах. Ну, наприклад, левів ми передаємо в Південну Африку, там вольєри з розрахунку 4 гектари на одного лева на природному ґрунті, в природних умовах. Різниця від природи в тому, що воно, в принципі, огорожено і їх годують.
У центрі порятунку диких тварин знайшов свій прихисток і ведмедик, якого врятували з-під Лиману Донецької області.
В цю війну мені прийшлося освоїти анестезію, але я постійно з лікарями на зв'язку, тому що не один лікар не погоджується в таку зону поїхати. Тому мені прийшлося навчитись все робити самій.
Гімалайський клишоногий контужений, адже в метрі від нього розірвався снаряд. Він єдиний, хто вижив, бо усіх тварин, які перебували у звіринці, застрелили російські окупанти.
Коли ми його побачили, не міг піднятися на задні ноги. Ми навіть боялися, що він взагалі паралізований. Ми його терміново забрали, почали надавати першу допомогу вже в дорозі.
Привезли сюди, ну і зараз, як ви бачите, він вже відходить. Дядька, ти відходиш, міська. Ти міська такой.
Ведмедику близько 4-5 років. Його очікує огляд ветлікаря, реабілітація та переїзд за кордон. Наразі у центрі порятунку диких тварин перебувають леви, тигри, леопард, олені, єнотоподібна собака, ведмеді та свійські тварини. Олена Гринюк, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».